Я звертаюся від імені жильців по вулиці Дрогобицька, 13. Наш будинок панельний, збудований господарським способом двох збанкрутілих колишніх підприємств. Це макаронної фабрики і молокозаводу. Будинок будувався за кошти колективу. Ми по 7 місяців були без заробітної плати, жертвували всім для того, щоб можна було вселитися і докінчити будівництво того будинку. Зараз фактично наш будинок руйнується і ні ЖЕК, ні міська рада не реагують на наші звертання. Основна проблема у нас – це протікання даху. Ми з цією проблемою не раз зверталися і в міську раду, і в ЖЕК, але абсолютно ніякої реакції на наші звернення немає. Вони говорять, то немає в них людей, то немає в них коштів. Крім того, у нас в поганому стані електропроводка. Коли падає дощ, там в підвалі електрощиток весь затікає. Ми боїмося туди заходити, тому що, але діти, вони все одно ж забігають туди. І боїмося, що когось може ще й забити. Як вже заб'є когось, то, напевне, вже може ЖЕК і зреагує і відремонтує нам той щиток. Фактично все, що ми робимо в своєму будинку, ми робимо своїми силами. За цей час, за 14 років, за 15 років, які ми проживаємо в цьому будинку, ми своїми силами зробили ремонт 3 під'їздів повністю, встановили нові двері, бо старі прогнили, міняли каналізаційні труби, чистимо їх, зробили косметичний ремонт даху, там смолили, покривали рубероїдом, але це тільки дало тимчасовий ефект. Поставили огорожу зі сторони гімназії, бо школярі собі там зробили прохід. Зараз зібрали вже гроші, будемо міняти каналізаційну зовнішню каналізацію трубу 6 метрів. До цих стоків підключився новий будинок восьмиквартирний, який збудований. Ми протестували проти підключення, але нам сказали, що це все в межах проекту, ну, не знаю, там поки що живуть 3 квартири, якщо весь будинок заселять, не знаю, що буде з нашими стоками, тому що вони вже кожен тиждень виливають. Ми за свої кошти викачуємо, тому що робітники, які приїжджають викачувати стоки, не хочуть задурно нам це робити. І ми по 5 гривень кожні 2 тижні збираємо на вивіз тих стоків. Проблем багато, але найголовніша проблема – це те, що в нас протікає дах. Будинок панельний, там уже пішла вже пліснява, пішла вже вологість по панелях. І от 21 серпня ми робили збори нашого будинку, і люди прийняли от таке рішення. Ми вирішили, що ЖЕК не є благодійним фондом, а ми не є спонсорами ЖЕКу. І тому ми вирішили припинити оплату квартплати в повному обсязі і оплачувати з кожної квартири тільки 15-20 гривнів На обов'язкові платежі. Решту коштів ми відкриємо рахунок в банку і будемо акумулювати для того, щоб накопичити певну суму для ремонту даху.